Всім привіт! Сьогодні будемо малювати дуже легеньку картинку. Для цього нам потрібна тоненька кісточка, плоска, середня і ось така кругленька, бочоночок такий набитий. По фарбам у нас білий акрил, блакитна, чорна та червона. Формат у мене звичайний альбом, альбомний лист А п'ятого формату. Для початку беру гуашку або щось кругле, що у вас є, і ставлю, це у нас буде там місяць. Навколо спочатку додаю білий колір і поступово потрішечки додаю ще блакитного, щоб утворився спочатку такий, знаєте, ніжно-блакитний, а по бокам у нас був більш контрастний такий синій блакитний колір. Коли ми це все з вами зробили, я беру блакитний, трішечки додаю туди чорний і малюю самі гори. Додаю ще більше чорного, щоб вони були видні, видно їх було на синьому. І розташовую це все діло донизу. Далі набираю ще темніший колір, ще більшим відсотком чорного. І малюю нижні гори. Можливо, навіть не повторювати верхні, просто щось зробити схоже. Ще беру трошечки білої фарби і наношу на верхівки гір такий нібито сніжок, блік, ну, називайте це як хочете. Але трохи цього додаємо, і вони стануть такі більш текстурні. Далі намішую ще блакитного і малюємо наше озерце таке блакитне, донизу буде більш темніше, доверху буде більш світліше. Також один такий, знаєте, вагомий момент, що ми трошечки набираємо фарби. І там, де стик гори і цього озерця, ми розташовуємо так, нібито там туман. Далі вам ось показую. Це додасть, знаєте, більш такої атмосфери. Ну, можете наполовину так добряче замазати гори, щоб був більший ефект. Далі беру плоску кісточку і набираю чорну фарбу. І лівий куточок нашої картини замальовуємо ось таким чорним бугром, камінцем, з якого буде виднітися наше дерево. Спочатку стовбур наношу звичайною цією плоскою кісточкою, а далі беру середню кісточку, малюю гілочки, а потім плавно переходжу до тонесенької кісточки, щоб малювати більше гілочок. Тут, до речі, дивіться, як вам подобається, щоб було більше гілочок і менше листочків, наприклад, травичку ще під деревом обов'язково. Або ж навпаки, малюйте менше гілочок, зато буде більше листочків. Тут уже прояв вашої фантазії. У мене все-таки буде більше листочків, там гілочок, гілочок буде не так багато. Далі я буду змішувати наперед фарбу білу з червоною. А, тут ще я забула трошечки місяця. Місяць потім в кінці ми з вами виправимо, тому що він тут, ну, трошечки його не видно, я просто помічу, щоб знати, куди не виходити листочками.
Далі таку місячну доріжку зробимо з вами. Там, де ближче до гір, вона буде тоненька, там, де буде ближче до нас, ми будемо малювати лінії все довші, чіткіші, жирніші. Далі змішую бордовий колір. Тут дивіться пропорцію, як вам більше подобається. Тобто червоний змішується з чорним. Якщо більше чорного, воно буде ще темніше. Якщо залишите більше відсоток червоного, воно буде ще більш червонішим, такий більш бордовіший колір. Робіть, як вам подобається, але цей колір, в принципі, як всі наступні листочки, будете наносити мазками, не втираючи, не розтираючи, а просто притуляючи до паперу. Починаю знизу, там, де листочки наші опадають, і таким чином потихеньку піднімаюся вгору до наших гілочок. Тут дивіться, яке ви дерево хочете. Наприклад, в мене воно буде більш рожеве, тому дуже багато бордових листочків, червоних я наставляти не буду. Якщо ви бажаєте, щоб воно у вас було темненьке або більш червоненьке, то відповідну кількість листків і робіть. Я просто помічаю завжди більш тіньові такі листочки, в даному випадку це бордові. Далі буду брати ще червону фарбу і червоною фарбою буду ставити ще більше листочків. Воно також буде все підмішуватись, тому що в мене акрил не просохає так швидко. Він такий більш на водянистій основі. Тому його, якщо добряче висушити, потрібно це все зробити, ну, феном. Але я це не буду, тому воно в мене буде все трішечки змішуватись і підмішуватись. Далі не забуваю про листочки, які будуть у нас опадати, щоб додати повну композицію. Беру ще рожевий, його потрібно доволі багато. І поверх цих всіх листочків додаю ще рожеві. Дивіться, я роблю прям великі рожеві мазки, щоб вони виділялися. Навіть якщо там гілочка тоненька і там бордові червоні листки маленькі, я все одно роблю великі такі листочки, щоб була більше текстури, було більш цікавіше. Також не забуваю про листочки, які опадають, і листочки, які у нас знаходяться під деревом. Далі я беру блакитний наш колір і починаю трішки чаклувати з луною, з місяцем, сорі, з місяцем. Трошечки його виділяю з одної сторони і також спереді, попереду, щоб було трошки чіткіше його видно. Це також такий цікавий, знаєте, ефект, коли він дійсно на білому фоні, але підсвічується чимось синесеньким. Далі беру білий, додаю на праву сторону дерева. Це як блік, сяйво від місяця. Ще також додаю трошечки на травичку.
І по гілочкам проходжусь, де видно, в принципі, чорну гілочку, де потрібно додати, де я хочу зробити якийсь акцент. Тобто тут уже дивіться по вашому дереву, як вам там більше буде лягати по композиції. Можливо, не потрібно вам перебільшувати в деяких випадках, якщо у вас там, наприклад, дерево доволі таки маленьке, вузенькі гілочки, воно у вас там все влите в це все цвітіння листочки, то, можливо, інколи не варто, але по стовбуру обов'язково. Далі я набираю білу фарбу і додаю наші улюблені бризги. В основному я це все роблю по небу, трошечки спускаючись на водичку, але основна частина це все буде небо, гори, ось там будуть всі бризги. Ще можна по чорному там, де дерево, також воно там буде влучно. І ось таким чином наша картинка готова. Я навіть не можу її віднести до якоїсь пори року, тому що вона начебто і трохи зимова по таких холодних відтінках, але начебто і весна, тому що прису... є присутній рожевий колір, який трохи так надихає на весну. Ну, всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. Можете написати в коментарях, що ще б ви хотіли, щоб я намалювала, можливо, у вас є якісь конкретні теми або навіть конкретна картинка. Можете всі ваші картинки, які ви хочете, щоб я намалювала, скидати мені в інстаграм. Посилання буде в описі. Всім дякую за перегляд і до зустрічі в нових відео. А, там в мене трішки робота порвалася. Ну, таке буває, там все клеєм заклеїлось, потім все добре. <laughs> Так що не хвилюйтеся за це.